Range Rover Evoque, 20 рік. Вже на ньому наїздили приблизно 16 тисяч. Наразі пробіг складає 65 тисяч кілометрів. І вже машина потребує деякого ремонту, а саме передній бампер потрібно трішки освіжити. Під будинком в Києві протерли трішки його. Потім знизу бампер треба структурою фарбувати, нижню частину. Також плануємо пофарбувати ось цю решітку разом з літерами. І також це проблема всіх Range Roverів, це ось такі пластикові елементи. Ну, як кажуть, вони зроблені типу як стекловолокно, або полікарбонат. Ну, коротше, какой-то матеріал, що його, ну, він недовговічний, його потрібно обновляти. Ось такий вигляд має наразі вони. Будемо займатися відновленням.